Вітаємо в A R Book! A R Book допоможе вам суттєво скоротити час на підготовку до уроків, адже пропонує сотні готових уроків та тисячі навчальних матеріалів. Використовуючи A R Book, ви завжди будете мати доступ до актуального освітнього контенту, адже усі наші матеріали відповідають програмі, затвердженій Міністерством освіти та науки України. Скористайтеся конструктором, у якому можна створити урок, вибудовуючи його з різних навчальних матеріалів. Урок готовий. Час його провести. Перевіряйте присутність учнів на уроці, їхню активність, а ще скористайтеся колесом фортуни, щоб розподілити завдання чи обрати, хто відповідатиме. А також зможете відстежувати ефективність кожного проведеного вами уроку та залученість учнів під час самих уроків. Створюйте й власні уроки, додавайте тести, використовуйте експерименти у форматах доповненої реальності та три де, додавайте до уроків відео, фото, тексти та слайди. A R Book – частина нашої системи, втілена у додатку, що дозволяє вчителю та учню взаємодіяти між собою і проходити інтерактивні експерименти, які відповідають шкільній програмі у форматах A R та три де. А учні не тільки проходять уроки, тести, інтерактивні досліди, але й здобувають нагороди за свої досягнення. Перетворюйте ваші уроки в захопливі подорожі разом з A R Book.